Росіяни депортували його предків зі споконвічного для них Криму в непривітні приморські степи Приазов'я. Російський князь Костянтин Романов з тупої примхи зіпсував його найзнаковішу картину, а російський барон Михаїл Клодт фон Юргенсбург інтригував проти нього у пресі, обзиваючи штукарем. Хіба ж дивно, що цей видатний художник утік із Петербурга до омріяного Криму і до того зненавидів великоросійське общество, що останні 30 років свого життя ігнорував усі мистецькі виставки? Мова йде про Архипа Івановича Куїнджі, видатного мистецького новатора, який огромом своєї творчості засвідчував палку любов до України, до нашої природи та самого духу української ідилії. І після усього цього московити нахабно привласнюють його. І мова не лише про маркування Куїнджі російським митцем, яке вони нав'язують світу. Сучасні московити зруйнували музей Куїнджі в Маріуполі, а потім іще й розграбували, привласнивши тамтешні шедеври. Справжні здичавілі покидьки, що ж тут сказати. Ви дивитеся канал «Центр дослідження Мордору», і в авторському блозі «Розкультурення» ми позбавляємо русських права кидати тінь свого зарозумілого величія на українських митців. Сьогодні буде важлива тема – Архип Іванович Куїнджі на тлі епохи, пристрасний грек із українським серцем, який привніс у мистецтво незбагненну сміливість барв та увічнив українську природу як іконічну. Життя маріупольського генія склалося наче наперекір зусиллям Російської імперії. За даними історикині Гульнари Бекірової, предки Куїнджі, греки-християни, походили з Криму. Вони жили в районі Бахчисарая, а тому знали кримсько-татарську мову. Але 1778 року їх разом із 15 тисячами інших греків примусово депортували з Криму до Приазов'я війська Суворова. При цьому значна частина людей загинула, інші мали значні труднощі з адаптацією на новому місці. Ясна річ, Архип знав про ці злочини великоросійської армії від найближчого оточення, подібно до того, як нині киримли бережуть важку пам'ять про депортацію 1944 року, приклад чому тріумфальна і щемка пісня Джамали на Євробаченні, про що ми з Аліною Бондарчук згадуємо у подкасті «Дамо по Мордору» на цьому ж каналі. Предкам Архипа Куїнджі пощастило вижити, однак жили вони в страшенній скруті в передмісті Маріуполя. У метриці Архип Іванович мав прізвище Емерджі, трудівник, хоча, зрештою, прибрав прізвище за професією предків – Куїнджі, що значить золотар або ювелір по-урумськи, тобто на тюркській мові греків Приазов'я. Цілком можливо, що це був свідомий вибір дійсно ювелірного рівня майстра, старанного ретушувальника та геніального художника. Але то було вже потім, а до того доля не обіцяла йому нічогісінько доброго. Батьки художника померли, коли він був іще дитиною. Тож народжений на початку 40-х років 19 століття митець виховувався в родині тітки й дядька по батьківській лінії.
Щоб не бути тягарем для дорослих, він змалку пас гусей, працював на будівництві та був служкою в торговця хлібом Аморетті. Подейкують, саме він зауважив малюнки юного Куїнджі та порадив йому поїхати до Феодосії і спробувати влаштуватися на навчання до справжньої зірки свого часу – Івана Айвазовського. Влітку 1855 року Куїнджі так і зробив, однак вважається, що художника на той час у Криму він не застав. Тож йому було доручено лише товкти фарби і фарбувати паркан, а трохи вчив його Адольф Феслер, який і сам був учнем Айвазовського. Після 2 місяців проживання в Феодосії Архип остаточно розчарувався у ролі Тома Сойєра та повернувся до Маріуполя. Там Куїнджі став працювати ретушером у місцевого фотографа, а ще через кілька місяців поїхав до Одеси на ту ж роботу. Загалом у різних містах України Архип працював ретушером близько 10 років. Так би Куїнджі, може, і збував далі своє життя, якби йому не трапилося кохання. І ще з кінця 50-х років молодий митець знався із сім'єю маріупольських купців, також греків Кетчерджи. Тоді він писав портрет глави родини Елеферія. А в кінці 60-х він закохався у його дочку Віру, яка на той час навчалася у Керченському інституті благородних дівиць та приїздила додому на канікули. Усвідомлюючи, що звичайний ретушист купцям не рівня, Куїнджі заповзявся будувати кар'єру художника. А на той час без навчання в Петербурзькій академії це було нереально. Ось так, ніби того коваля Вакулу, чорт поніс закоханого Куїнджі в Петербург. Перші іспити до академії Архип провалив, влаштувався на роботу ретушером і продовжив вправлятися. До 1868 року він створює картину «Татарське село в Криму при місячному світлі», від якої збереглася лише фотокопія, і невдовзі його зараховують до академії як вільного слухача. Куїнджі було 26 років. Втім, академія так і не відіграла в житті Архипа Івановича помітної ролі, адже невдовзі він зближується із середовищем передвижників, до якого належало чимало його земляків з України, а найбільше з українцями Іллею Ріпиним, про якого ми вже говорили не раз, і який написав ось такий портрет Куїнджі, із яким Архип зависає в Парижі всередині 70-х, а також з Іваном Крамським, сусідом Куїнджі по будинку в Петербурзі, автором невідомої та ось цього його портрету. А ось тут мій блог на каналі Центру дослідження Мордору про цього художника. Всі посилання я продублюю в описі до відео. Схоже, дружні стосунки з українськими художниками добряче вплинули на тематику творчості Архипа Івановича, адже подібно до Ріпина та Крамського, Україна стає центральною темою його творчості. Найвідоміші картини Куїнджі 70-х уже присвячені українській темі. Це масштабний чумацький шлях у Маріуполі 1975 року. До речі, тема українських чумаків надихала й Івана Айвазовського. Чи знали ви про ці його роботи? Якщо ви про цей прихований бік творчості найвідомішого мариніста хотіли б дізнатися більше, пишіть у коментарі, і я зроблю для вас уже третій сюжет про Айвазовського на цьому каналі.
Окрім чумацького шляху в Маріуполі, Архип Іванович експонує на виставках передвижників фантастично популярну картину «Українська ніч», де в центрі композиції рідний його серцю пейзаж і новаторську «Після дощу», яка аж дише зеленню. Першими двома картинами Куїнджі в 1878 році вразив вибагливу французьку публіку на всесвітній виставці у Парижі, заживши фактично світової слави. 2 жовтня 1878 року у газеті «Ле Темп» історик мистецтва, офіційний член журі четвертої секції всесвітньої виставки Поль Манс писав: «Справжній інтерес викликають кілька пейзажистів, особливо Куїнджі. Жодного натяку на іноземний вплив або, принаймні, жодних ознак наслідування. Місячна ніч в Україні дивує, навіть створює враження ненатуральності. Та незвичайне видовище милує око. Світловий ефект, що в першу хвилину здається дивним, зовсім правдивий». А видатний український художник Ілля Ріпин захоплено описував створену Куїнджі наступного року роботу ось так, заодно іронізуючи над сприйняттям цього пейзажу світським товариством. Деякі картини його ставили дибки вишуканих глядачів. Особливо ось ці прості українські хати, що з особливою пластичністю помістилися на кручі, як на п'єдесталі. Картина залита такими гарячими променями сонця, в яких темна зелень здається гранатового кольору. Скільки суперечок збуджувало це чисте, гаряче світло на білих хатах, щедро нарум'янених фінальними променями заходу сонця. Всі тонкі естети дорікали Куїнджі за нетактовність, брати такі різкі моменти природи, від яких боляче очам. Але ніхто не думав про свої очі, дивилися незмигно, не відірвати бувало. Так Ілля Юхимович, ніби між іншим, відмічав затятість Архипа Івановича в любові до української натури, яку, звісно ж, не пробачали йому великороси. Мова йде, вочевидь, про ось цю картину «Вечір в Україні», вперше експоновано на виставці передвижників у 1878 році. Однак дуже цікавим є інший факт. Дослідники свідчать, що художник доопрацьовував її протягом наступних 23 років і лише 1901-го наважився знову показати її обмеженому колу послідовників. Ця картина стала ніби квінтесенцією творчості Куїнджі. У роботі над нею художник проявив у повній мірі свої ключові риси – новаторське ставлення до зображення світла, перфекціонізм у пропрацюванні відтінків і ретельний вибір натури, а точніше, як і у більшості його видатних робіт, саме української натури. У середині 70-х Куїнджі розуміє, що зміцнів не лише як митець, а й у фінансовому сенсі. Його роботи вже коштують тисячі рублів, тож час свататися до коханої Віри. Архип із дружиною органічно вливається у художню богему, а найбільше спілкується з Крамським, Ріпиним та іншими передвижниками.
Але тривало це недовго. Наприкінці 1879 року в газетці з гиденькою назвою «Молва» вийшла анонімна стаття, в якій Куїнджі звинувачували в одноманітності та прагненні до дешевих ефектів. Згодом виявилося, що анонімним критиком був барон Міхаїл Клодт фон Юргенсбург, також пейзажист, любитель зображати ось такі русські деревні. Хоча до того він писав ось такі натхненні українські пейзажі та був за сумісництвом колегою Куїнджі по ревізійній комісії передвижників. Спершу Архип Іванович вимагав виключення Клодта з товариства передвижників, але з цим виникли проблеми, адже той був професором академії, тож Куїнджі сам порвав з передвижниками. Так, попри те, що там було чимало його друзів. Але гідність для вільнолюбного приазовського грека була значно ціннішою. Зате цей прикрий факт надихнув його на новий шедевр. Аби вийти переможцем із цих неприємних життєвих обставин, Куїнджі буквально творить диво – картину «Місячна ніч на Дніпрі». Чи хотіли би ви побачити окремий сюжет про долю цієї роботи? Адже вона не дарма має стільки варіацій у Куїнджі. Дніпро заворожував митця і водночас став для нього вічним джерелом натхнення. Але найцінніший образ цієї серії та найперша «Місячна ніч на Дніпрі», попри всі прагнення художника, була знищена її покупцем, князем Константином Романовим, через тупорилу примху. Якщо хочете знати докладніше про цю трагедію, пишіть у коментарі. Але схоже, що саме жахлива сваволя князя, пов'язана з цією картиною, підштовхнула Куїнджі до остаточного розриву зі світським товариством, тож із 1882 року він не експонував свої роботи. Натомість активно творив. У цей час Куїнджі створює понад 500 ескізів та живописних полотен, понад 300 графічних робіт. От тільки він нікому цього не показує. Вочевидь, немає потреби ні в додатковій славі, ні у грошах. Так, Архип Іванович таки став доволі багатою людиною. У 1886 році він купує понад 250 гектарів землі на південному березі Криму, повертаючись таким чином на батьківщину своїх предків. Тут він спершу мешкає з дружиною Вірою у скромному курені, а згодом будує маєток. Звісно ж, Крим надихає Куїнджі на багато чудових робіт. А за 2 роки Архип Іванович подорожує з іншим українським художником Миколою Ярошенком на Кавказ, і тут його творчість збагачується новими темами. Ще довго Куїнджі пише кавказькі пейзажі. Вважається, що цей період його творчості особливо сильно вплинув на одного з його учнів Ніколая Реріха та його гімалайські пейзажі. А от на іншого учня Архипа Івановича, українця Євгена Столицю, все ж таки, вочевидь, більший вплив справило зображення української натури в роботах Куїнджі.
Тільки у 1901 році, майже за 20 років після останньої виставки, Архип Куїнджі показує своїм колегам-художникам та деяким друзям 4 свої роботи. Повністю завершений шедевр «Вечір в Україні», ще одну давню роботу «Дніпро вранці», а також дві інші картини «Христос у Гетсиманському саду» та «Березовий гай». Пейзажі знову викликали захоплення в усіх, хто їх бачив, тож Куїнджі наважився на публічну виставку того ж року. Вона, утім, була останньою у житті художника. Проте Куїнджі не полишав творчості. В останнє десятиліття він створив ще декілька шедеврів, присвячених природі України, вражаючи картину «Веселка», фантастичної краси роботу «Червоний захід на Дніпрі», яка нині експонується в музеї Метрополітену Нью-Йорку, та «Нічне» – фінальна його відсилка до циклу місячних ночей на Дніпрі. Окрім землі в Криму, Куїнджі свого часу придбав дохідний дім у столиці та ще деяку нерухомість. І зрештою накопичив солідний капітал. Завідувачка художнього музею Архипа Куїнджі у Маріуполі, нині знищеного російськими військами, Тетяна Булі стверджує, останні 28 років життя митця називають його мовчазним періодом. Він займається підприємництвом і дуже успішно. Його статки становили близько 3,5 мільйонів. Він придбав 3 дохідних доми, потім дуже вигідно їх продав, купував землю у Криму, вона теж виросла в ціні. І так склалося це багатство. При цьому Куїнджі жив доволі скромно, а кошти витрачав на благодійність. Зокрема, весь капітал митець заповів товариству імені Архипа Куїнджі, заснованому 1908 року за його ініціативи разом із українським художником, майстром реалістичного пейзажу Костянтином Крижицьким, аби матеріально підтримувати бідних колег. До речі, Крижицький був надзвичайно цікавим художником, на жаль, трагічної долі. Зараз він у нас майже невідомий, однак разом із Куїнджі він був одним із лідерів так званого художнього напрямку люмінізму. І перед вами лише декілька його знакових робіт. Якщо це відео набере принаймні 3000 вподобайок, я неодмінно запишу окремий сюжет про Крижицького. Помер Архип Куїнджі у 1910 році від запалення легенів, застудившись улітку в улюбленому Криму. Сподіваючись на його одужання, дружина перевезла хворого Куїнджі до Петербурга, але йому не стало краще. Тож похований художник не в українському Криму, а в столиці Російської імперії. А нащадки цієї імперії 21 березня 2022 року зруйнували музей художника в Маріуполі. А вже 15 липня прес-служба Маріупольської міської ради повідомляла, що зі зруйнованого Маріупольського музею імені Куїнджі російські окупанти викрали оригінали картин Айвазовського, власне Куїнджі та інших художників. Вони викрали з музею власне, дві роботи Миколи Дубовського, а також роботу Григорія Калмикова, посмертний портрет Куїнджі 1910 року. Також бюст Архипа Куїнджі від ще одного українського скульптора Володимира Беклемішева, три унікальні ікони кінця 19 століття, грецьке Євангеліє та предмети декоративно-прикладного мистецтва.
На початок повномасштабного вторгнення Росфедерації в Україну фонди музею імені Архипа Куїнджі нараховували понад 2200 творів живопису, графіки, скульптури та декоративно-ужиткового мистецтва. В експозиції музею були представлені роботи Миколи Глущенка, Тетяни Яблонської, Михайла Дерегуса, Івана Марчука, Івана Айвазовського, Архипа Куїнджі та його учнів. Де ці роботи зараз, надзвичайно складно встановити достовірно, адже вони десь на території держави помийки, Мордору, привласнені мародерами. Саме тому ми зобов'язані поширювати знання про те, що Куїнджі був саме українським художником. І обов'язок цей, зокрема, ми маємо перед ним самим. Геніальний грек з Приазов'я та його видатні, напоєні особливою енергією українські пейзажі мають бути важливим акцентом і в нашій освітній системі, і при популяризації нашої культури. Адже навіть музей мистецтв Метрополітен у Нью-Йорку визнав художника Архипа Куїнджі українським митцем. І це при тому, що ще в грудні 22-го року його підписували російським художником. То ще є сумніви, що з цього мусить початися переламний тренд у цьому питанні. І передовсім з України. А ви вважаєте Куїнджі українським чи російським художником? Пишіть у коментарі.